Отче, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея взагалі організувати ваше перше паломництво і в що воно зараз переросло?
Моє перше паломництво було тоді, коли я ще був нормальним священником, не був єпископом. Це було в дев'яносто дев'ятому році, коли ми побудували першу каплицю своїми руками в Славуті. І ми вирішили просто так, з такої радості, що нам вдалося збудувати, пройти пішком з Полонного до Славути. Це було чотирнадцять чоловік. І коли ми пройшли, ми відчули ту радість, що дійсно ми щось досягли. І потім на другий рік вже робили паломництво в Шепетівку, знов новий храм повстав. І така була ідея, що як тільки новий храм із святом, йдемо пішком туди. А потім, звичайно, пішли на Бердичів. Перший раз, другий раз. І побачили, яка це чудова справа. Це, знаєте, заохочує людей, це якийсь ентузіазм з'являється, невідомо звідки. І молодь, яка йде, і в тих людей, які допомагають нам. Знаєте, і потім вже наші брати підхватили, тому що прийшли молоді священники, молоді францисканці з такою ідеєю, з таким ентузіазмом більшим. І це вже набрало такого, знаєте, організованого характеру. А вже сьогодні, то я просто дякую Богу, що я можу йти. І це для мене, ну, велика, велика ласка Божа, дар Божий, що я можу піти з людьми, ще можу, і за це треба дякувати. І я думаю, що кожен, хто йде, це відчуває, що паломництво має якусь свою особливу харизму, де людина відновлюється духовно, де відновлюється її віра, любов і надія. Це дуже важливо зрозуміти, якраз під час паломництва. Це такий дар, ну так Бог якось дав, що ми, паломники на цьому світі, йдемо і користаємо з Божого благословення і дякуємо Богу за те, що можемо йти.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, ще які е, зараз у часі війни, про що просимо, за, за чим ідемо зараз?
Ну, звичайно, мене серце болить завжди, я молюся за своїх військових, з якими я постійно в контактах, я виїжджаю часто до них, і вони мені повідомляють про всі проблеми. І це найбільше болить, тому що ці молоді хлопці, вони несуть величезний, страшний тягар цієї війни. І вони стають жертвами, жертвами за нас, за нашу незалежність, за те, щоб ми могли ходити дійсно і жити. І перш за все я за них молюся, і службу за них відправляю. Про наш народ піклуюся. І дійсно мир для нашого народу – це хіба найкраща і найважливіша інтенція, з якою ми йдемо в це паломництво. Ну, а потім, звичайно, є багато іншого, що ми хочемо досягти в цьому житті, хочемо щось зробити, хочемо свої, свої особисто відновити, тому що ніхто нас не звільняє від обов'язку постійного навертання до Господа. І це паломництво теж дає багато в такому значенні, що ми постійно, крок за кроком, теж в паломництві навертаємось ближче і ближче до Бога.
Дякую.
Паломництво для мене – це особливий час, особливої благодаті, коли Господь діє в дрібницях, коли Господь діє через людей, які є і крокують поруч з тобою, коли Господь діє через дощ, через сонце, через всіх тих, хто нас зустрічає по дорозі цього паломництва. Служіння, коли ти співаєш і ведеш паломництво, Господь сказав ділитися, ділитися своїми дарами, своїми талантами. Того це служіння, безумовно, нелегке, але коли ти усвідомлюєш цінність цього служіння, ти розумієш, що воно приносить користь не тільки для тебе, але також для тих людей, які крокують поруч з тобою, а також на слово Господню, що найголовніше.
Дякую. І ще скажи, Софія, будь ласка, який раз ти вже йдеш в паломництві?
Я не знаю. Це точно не п'ятий, я думаю, вже десь шостий, сьомий раз точно. Да, десь шостий рік, десь так.
І на сам кінець скажи, для чого е, людям, які побачать, можливо, це в перший раз, для чого йти в паломництво? Чому варто йти сюди?
Бо паломництво – це величезна сила. Це така, така величезна потуга, яку неможливо ніде відчути. Це та єдність, це та спільнота, яка задає енергію на весь рік. Ти живеш від паломництва до паломництва, і в паломництві ти по-особливому відчуваєш Господню присутність.
Дякую. Е, розкажіть, будь ласка, скільки разів ви вже ходите в паломництво?
Ну, в цьому році восьмий раз вже йду, слава Богу.
І що для вас є паломництво?
Ну, для мене паломництво то, мабуть, сама, сама основна подія року, на яку готуємося заздалегідь. Але, ну, є якісь перепони в тому, але якось Бог так все скерує, що все время ся знайде якийсь час для того, щоб піти у відпустку, то есть в паломництво.
Угу.
Ну, так я знаю, ну, йду, казати же хочу, то мало казати, просто рвуся в це паломництво. Воно мені якось, ну, надає мені силу від паломництва до паломництва, в роботі, в сім'ї. Ну, якось Бог, Бог допомагає, Діва Марія, так що добре.
Сьогодні лє цілий день дощ, буває дуже палюче сонце. Чому ви готові терпіти ці всі такі?
Ну, я думаю, що Ісус більше за нас терпів на хресті.
Угу.
Ми, то, що ми робимо, це дуже мала, мала лепта того всього, що вкладаємо ми в то. Ну, а так маємо за що терпіти.
Хочемо, щоб поскоріше був мир в Україні, щоб люди якісь добріші стали. Ну, дуже багато зла в світі. Може, ми хоч попробуємо чуть-чуть змінити ту ситуацію.
Угу. І ще скажіть так наостанок, для людей, які, можливо, побачать це перший раз, то як заохотити інших, щоб йти в паломництво? Для чого йти в паломництво?
Ну, я, чесно говоря, кожен рік іду, думаю, ну ще цей рік піду і більше ні. А вже потім, як квітень місяць, і вже починається в мене ломка. Я вже починаю дзвонити, чи буде то паломництво, звідки будемо вирушати. Ну, то треба один раз попробувати, і це такий наркотик для життя. Так що прийдіть і подивіться, це дуже супер.
Прийдіть і подивіться.
Це просто не можна передати словами, які ті враження, ті, та атмосфера тих людей, які всі люди добрі, щасливі. Ну, все, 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 все супер. То треба просто попробувати і все.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Скажіть, будь ласка, який раз ви вже йдете в паломництві?
Це для мене буде тринадцяте паломництво до Бердичева. Я такий традиційний паломник. Навіть коли були часи ковіду, ми в невеликій групі паломників також ходили до Бердичева. Задоволені, погода суперова, Бог нам дає дощ, дає цю благодать. Тішимося, що можемо піти, тішимося, що можемо молитися за мир, за перемогу, за Україну. Ну і надіємося, що Матінка Божа нам найближчим часом подарує перемогу.
Скажіть, будь ласка, ви йдете вже тринадцятий раз.
Так.
Дорога не, не змінюється, змінюються люди, обставини, але чому ви знову і знову вирішуєте йти?
Е, тому що завжди бачу плоди того паломництва. Те, що просиш, рано чи пізно Бог тобі дає. Тому надіємося, що оці наші походи, ці наші жертви, ці наші такі незручності, які ми переживаємо в паломництві, вони принесуть свої плоди, ну і нарешті отримуємо довгоочікувану перемогу і мир.
Як заохочення для тих, хто побачить, може, це перший раз. Чому треба йти в паломництво, наважувати?
Як заохочення, я всім рекомендую, всім бажаю хоч раз в житті пройти з цим паломництвом, тому що насправді це такі духовне перезавантаження, такі духовні реколекції, які, я думаю, кожна людина того потребує. Тому запрошую, тому раджу ходити і повірте мені, що ви будете задоволені на всі сто відсотків.
Євгенія, у вас сьогодні день народження, ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали такий спосіб святкування цього прекрасного дня?
Ну, це вже традиційно. Я зустрічаю свій день народження з Марією, і це, як на мене, це найкраще святкування дня народження з усіх, які можна було варіантів придумати. Ну, як на мене, як на паломників. Всі мені, бачу, що всі дуже раді, всі би Казали, що хотіли б, щоб їхній день народження тут проходило. Ну, але наразі у мене ще й від одної дівчинки Марії Дюдюк передаю теж день народження, вітання. Ми з нею вдвох святкуємо, тобто і молоде покоління обирає саме таке святкування.
Дякуємо вам і ще раз вітаємо. Нехай Матінка Божа Бердичівська обдаровує всіма е, необхідними благодатями, які потребує ваше серце. Слава Ісусу Христу! Перед, перед нами останній ривок, перед Бердичевом.
Слава навіки Богу!
Розкажіть ваші враження після цьогорічного паломництва.
О, <laughs> враження, як завжди, дуже радісні. Багато любові і дуже багато вдячності. Це те, що завжди присутнє на, на щоріч, щороку. А цьогоріч ще дуже багато було емоцій в зв'язку з тим, що нам довелося долати погодні умови, і дощик із градом, і злива, і було нам і холодно, і вітряно, але від того не було менше радісно. Тому дуже хороші позитивні емоції.
Який раз ви вже йдете в це паломництво?
Це вже всьоме.
Чому вибираєте з року в рік такий вид е, духовної молитви, е, як паломництво? Чому?
М-м- насправді, е- щороку паломництво не схоже одне на інше. Але те, що завжди присутнє, це те, що я вже сказала, дуже багато любові і дуже багато радості. Як вчора сказав наш директор паломництва отець Кирило, це святий час. І це розумієш і тут, і потім уже, бо паломництво має пролонговану дію. І відчуваєш цю радість і потім, і цю дію потім. Тому я обираю цей час дуже свідомо і дуже чекаю. Насправді живу від паломництва до паломництва, бо черпаю тут дуже багато сили, котру потім мені дуже треба і для роботи, і для служіння, і для різних побутових навіть справ. Тому я дуже-дуже вдячна, що воно є.
З чим повернетеся додому після цього паломництва? Що вже таке є, що точно залишиться е, в серці як спогад, який понесете додому?
Ну, я знову повторюся, не буду оригінальною, це дуже багато любові, яку я тут отримала. І я знаю, що ця любов від Бога, і Він дає через людей, котрі тут є, через наших дорогих, просто надзвичайних священників, через тих, котрі тут нам служать. Вони такі жертовні, у них так багато любові, і вони нею так щиро діляться. І ці люди, котрі тут є, тут дуже багато рідних облич уже, вони вже стали насправді близькі. Не перебільшуючи, це вже як родина.
І тому це все я принесу додому. І з цим всім дуже хочу ділитися, цим світлом, радістю, любов'ю. І все це найкраще, що Бог дає через людей.
Тим, хто побачить, можливо, це відео в перший раз і почує про паломництво в перший раз, що би ви хотіли передати або як заохотити їх спробувати?
Угу. <laughs> Чесно, після цьогорічного паломництва, ну, я не буду скривати свої емоції і, і надалі. Тобто мені воно подобається навіть через дощ, був град, тільки снігу не було, слава тобі, Господи, були і блискавки, і громи, і сонечко палило тільки один день, а так нас мило, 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 нас мочило, обмивало.
Це правда. Обмивало.
І, чесно кажучи, ну, агітувати треба обережно. Ну, тому що це, ну, випробування, це фізичне випробування і моральне випробування, і дорога буває різна, буває кам'яниста, незручна на болючі ноги. Це буває дуже, ну, некомфортно буває. Але все одно, ем, я думаю, що є багато людей, таких як я, і, ну, доказом є так само велика кількість паломників тут, тепер, зараз, е, котрі не дадуть збрехати, що це паломництво, це є заряд енергії, такої Божої справжньої енергії і, і тої великої, великої Божої благодаті, котрі ми можемо, з котрою ми можемо жити і служити цілий рік, аж до наступного паломництва. А взагалі паломництво – це така мініатюра життя для мене. Якраз вчора я про це думала, коли ми йшли. Спочатку був асфальт рівний, потім була вибоїста дорога, а потім це каміння страшне, там, де ми вже добивали те, що ми не добили на асфальті <laughs> під сонцем і дощем. Це було дуже важко йти, потім та хресна дорога. Мені це реально нагадує життя. У нашому житті теж так. Нараз треба дивитися під ноги, куди ти йдеш, щоб не, чи в ямку не стати незручно і не вивихнути ногу, не зробити собі боляче, або не вляпатися в якусь <laughs> неприємність, котра теж буває на дорозі. Ідеш і дивишся під ноги. Тобто треба бути уважним. Ну, все як в житті. А потім треба підняти очі вгору в небо і подивитися, що там є та сила, котра допомагає здолати це все. Тобто це наш Господь, наш Ісус і Його мати, котра так нас чекає, і цю любов, і цю материнську радість, ну я не можу її не відчувати. Тому я щиро ділюся і заохочую вас. І не пошкодуєте, якщо ви спробуєте. Я так думаю.
Дякую дуже і бажаю вам дійсно зустрітися з тим океаном любові в самому санктуарії, який чекає нас за декілька кілометрів.
Я не сумніваюся.
Дякую вам дуже.